Україна вперше запустила ракети ATACMS по російських військах. The Wall Street Journal. Видання повідомляє, що американські ракети було таємно перекинуто в Україну в останні дні. Попередньо саме цими ракетами було завдано ударів по аеродромах Бердянська та Луганська вночі шістнадцятого жовтня. В ході операції DRAGONFLY було завдано ударів по аеродромах тимчасово окупованого Бердянська та Луганська. Удар був спрямований по гелікоптерах та обладнанню окупованих росіянами аеродромів. За останніми даними знищено дев'ять гелікоптерів різних модифікацій, спеціальна техніка, яка знаходилася на аеродромах, пускова установка П П О, склад боєприпасів, пошкоджено злітні смуги аеродромів. Втрати в живій силі противника становлять десятки загиблих і поранених. Склад боєприпасів у Бердянську детонував до четвертої ранку. Детонація у Луганську тривала до одинадцятої ранку. В пабліках пропагандистів цей удар називають однією з найбільших атак за останній час.